Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ось я і вдома, повернулася вже зі своєї подорожі у Німеччину. І в цьому відео я хочу показати вам покупки, які я здійснила у місцевих магазинах. Відразу хочу зауважити, що асортиментом товарів у німецьких магазинах я не зовсім задоволена. Відвідала я дві мережі, це магазин DM та ROSSMANN. Закупилася, дещо для себе придбала, але сподівалася на ширший асортимент, сподівалася придбати там товари, які я зазвичай купую на Notino або з європейських складів на мейкапі. Але давайте по порядочку. Перше, що я вам хочу показати, це з магазину DM ось такі рефіли шампунів L'Oreal. І коли знімала <laughs> перший дубль, помітила, що немає назви шампунів на рефілі, як от, наприклад, отут. Ельсеф або Ельвіталь, щось таке повинно бути написано на цих рефілах. Цього напису немає. На жаль, не знаю, чи буде відбиватися це на якості, але буду пробувати, після цього зможу вже скласти своє якесь бачення. Цю лінійку Ельсеф довжина мрії, чи якось так воно в наявності у нас в Україні в магазинах є ця лінійка, я її не пробувала, тож цікаво спробувати відразу німецьку версію. А ось цю з гіалуроновою кислотою версію лінійку я пробувала в Україні і тому буду порівнювати. Об'єм продукту 250 мл. На зворотньому боці тут на всіх європейських мовах написаний один і той же текст. Він пов'язаний з тим, що виробник наполягає на тому, що упаковка є екологічною, вона перероблена, і вони хочуть, щоб і утилізація цієї упаковки також відбувалася відповідним екологічним чином. В принципі, окрім того, що немає напису назви шампуню, мене більш нічого не насторожило в цьому. Третій рефіл виглядає ось таким чином. Це шампунь Garnier. Якщо пам'ятаєте, він у нас називався Ultra Doux, але тут теж немає ніякого напису. Теж 250 мл. Вартувала кожна упаковка Ельсевів 2,95, а цей трошки дешевше, 2 з чимось євро.
Буду переливати у пляшки вже ось цю пляшку, яку я привезла з Фінляндії, я випробувала, вона відчиняється, відкривається нормально, тож буду пробувати перезаповнювати пластикову пляшку. Наступне, що я придбала, це ось така маска для волосся від Syoss, інтенсивний кератин. Цю маску я не купила б ніколи, тому що марку Syoss, марку Гліскур і ще щось я не люблю, але сестра дала мені спробувати, мені сподобалася ця маска. Ну, я розумію, що окрім того, що маска сама по собі хороша, ще має значення якість води. Аромат типовий для продукції Syoss. У мене був колись шампунь для об'єму, який мені дуже не сподобався, але цій масці я вирішила дати шанс. Коштувала вона 4 євро з невеликим, 4,15 чи щось таке. Все на німецькій мові. Дюссельдорф, Німеччина. До речі, на цих засобах виробник це Франція. А тут у нас вже іде Німеччина. І в магазині ROSSMANN сестра вмовила мене взяти ось таку парочку від їхнього німецького бренду Isana. Це лінійка Plex, шампунь та маска з фітопротеїнами. І зараз перевірила в інтернеті, що у Watsons ці засоби продаються по 175 гривень за одиницю. Тому я не впевнена, що є сенс вести це з Німеччини. Ну, принаймні, я на якісь чудеса не розраховую. Просто цікаво було спробувати ці засоби. Ну, в принципі, бюджетні. В Німеччині вони там по 3 євро з невеликим, тобто така сама ціна, як і в Україні. А наступне, що мені було цікаво спробувати, також в Росмані придбала собі за 2 євро ось таку фарбу для волосся у відтінку Choco Brown. Мене здивувало, що, ну, не здивувало, може так і треба, що тут по 50 мл об'єм окисника та фарби. Подивимося відразу склад упаковки. По-моєму, у нас фарби по 60 мл йдуть. Я можу щось, звісно, плутати. Тут, бачите, 3 одиниці та рукавички йдуть у комплекті, тобто стандартний такий комплект. І 15 мл ось така маска, третій крок. Хотіла також придбати для своєї мами фарбу, але не побачила нормального відтінку, який би підійшов. Бо у неї вона любить палет, а там, ну, якось в палітри не було, і я не ризикнула по упаковці просто підбирати, бо якщо їй не сподобається, вона не буде користуватися, а мені оце потім носитися з тим. Ось, 2 євро всього лише ця фарба вийшла мені. Ну, заради цікавості буду пробувати, може, навіть і сьогодні пофарбую волосся. Також в DM мені сподобався ось такий засіб. Маленька така пляшечка SPF 50, це спрей для тіла, захист від сонця. Це їхня власна марка Sundance, 3,45 євро. За ось такий флакончик. Мені сподобалося, що він невеликий, 75 мл об'єм. Мені до кінця літа з головою вистачить. Ну і для подорожей дуже зручно, що саме такий компактний розмір. Далі я придбала вітаміни від бренду Doppelherz. Ось такий комплекс з магнієм та калієм. Мені сподобалося дозування саме калію в цьому БАДі, тому що на Iherb калій в максимальному дозуванні я бачила 99 мг, а тут аж 400. І магній 400 мг, що складає добову норму для дорослої людини. Ну, і окрім магнію та калію, тут також доданий цинк, хром, айзен, що це, селен, напевно, вітамін В6 і вітамін В12. Хороший склад. Шкода, що форму магнію вони не зазначають, але, ну, в цілому по 3 євро теж ці вітамінки мені вийшли недорого. І ось такий взяла теж комплекс для шкіри, волосся та нігтів, колаген, Q10, гіалурон, біотин. А де тут склад у нас? Ось тут. Вітамін А, Е, С, В1, В2, ніацинамід, В6, фолієва кислота, біотин. Ну, от якось так. Коензим Q10 всього лише 10 мг, ну це маленьке дозування.
І також в DM придбала, ну, потрібно було, прокладки їхньої власної марки Jessa. Теж сподобалися, 80 євроцентів за упаковку з 16 штук. Класні, непогані. Можна було б купувати на постійній основі, якби вони у нас продавалися. Ну, а тепер про негатив, так би мовити. Сподівалася придбати щось з декоративної косметики, зокрема, мене цікавили стенди брендів Essence та Catrice. Хотіла лаки для нігтів купити, новинки подивитися, тому що мені зараз Catrice дуже подобається. У них там є лінійка Soft Glam називається, Soft Glam Filter. І хотіла щось з декоративки там спробувати. Але тестери були, все було, але якийсь скудний такий асортимент, я не змогла визначитися. Навіть лак для нігтів я не могла придбати, тому що у мене все було, те, що було там на стенді. Далі що? Сподівалася придбати ось такий антиперспірант Secret, який купую на мейкапі. Тому що у нього виробник Procter & Gamble Germany. І я була впевнена, що цей антиперспірант буде там на кожному кроці, що я придбаю його за там 2 євро і буде мені щастя. Бо зараз в Україні він коштує 200 гривень. Ну, це не проблема, що він коштує 200 гривень, просто ну, я була впевнена, що я в Німеччині його придбаю. Також я була впевнена, що в Німеччині я придбаю зубні пасти Biorepea, хоча вони виготовляються в Італії, виробник Італія, але продукти харчування італійські в Німеччині продаються, чому б і не продаватися косметиці? Але ні. З зубних паст, до речі, тільки Colgate, Lacalut і Sensodyne продаються в такому вигляді, як ми це знаємо в Україні. Решта виробників, ну, марок, да, так би мовити, тобто Blend-a-med, Aquafresh, це все з якимись іншими назвами, але угадується дизайн упаковки. Я не стала ризикувати, ну, це як репліка якась виглядала, я не хотіла ніяку репліку, я хотіла саме ті товари, які продаються, ну, які знані у нас, такі самі повинні були продаватися і там, але ні. Тому це все, власне, що я придбала за невеликі гроші. Буду пробувати, буду всім користуватися. Сподіваюся, що сподобається якість, але і в той же час не хотілося б розчаруватися в якості українських товарів, тобто імпортованих, да, до наших полиць.
Одним словом, намагалася не витрачати багато грошей, тому що і в Україні є великий асортимент, є з чого вибирати. Навіть шопінг в Україні мені дає більше задоволення, аніж я скуплялася в Німеччині. Тобто у мене очі там не розбігалися, там взагалі якось небагато всього і не вразив мене цей асортимент. Продукти харчування я вам покажу в наступному відео, і я планую знімати влог домашній. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, долучайтеся, стежте за оновленнями на каналі. Я дякую усім, хто підтримував мене лайками та коментарями під час моєї подорожі і просто так щось писав приємне. Дуже вам дякую, ціную вашу підтримку, ваш інтерес до мене. Ну а на цьому я поки прощаюся і бажаю вам мирного неба, спокійного настрою і до нових зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.